Друзі, я вас вітаю. Сьогодні в Україні сумний день, бо ми згадуємо жертв Голодомора. А я вам дещо розповім зараз. І ця історія, вона пов'язана саме з Кримом, а точніше з Євпаторією. В Євпаторії є така кав'ярня, вона має назву Одун Базар Капуси, що перекладається «Ворота дров'яного базару». І ця кав'ярня, вона розташована насправді в відреставрованих воротах. І там є три поверха. І от другий поверх – це безпосередня кав'ярня, а третій поверх – це музей. І в цьому музеї є килим. Я не знаю, як зараз, за часів анексії. А от до анексії, до окупації там був килим блакитний. І там така історія цього килима, що якісь люди з України, котрі дивом подолали оці всі страшні кордони, і вони прийшли до Крима і обміняли цей килим на їжу. Кажуть, що це килим з Полтавської області. Отака історія. Його зберігали, зберігали киримли і завжди розповідали цю сумну історію. Як зараз, я не знаю. І я сьогодні трішки така, ну, сумна, але і в мене така злість. Знаєте чому? От я згадала, оце таке зневажливе ставлення до інших культур, яке притаманне імперцям. Ну, до речі, хто там в Криму, їх теж дуже багато було серед кримчан. І оці ворота мають назву Одун Базар Капуси. Одун в тюркських мовах це дрова. Ну, базар зрозуміло, тобто ворота дров'яного базара. Ну, їх чомусь завжди назвали так зневажливо Гізльовські ворота. Де ми будемо каву пити? Та в Гізльовських воротах. Тобто важко назву вивчити було. А Гізльовські ворота – це, до речі, там готель неподалік від саме цих ворот дров'яних, ворота дров'яного базара. Отак. Ну, а далі слухайте, що далі. Я каву пила <laughs> зрана і думала, що вам розповісти. Ну, така погода, що просто вона Не надихає на подорожі, да? І от я згадала, я вам розповім сьогодні трішки про ювелірну таку коротку ювелірну історію Закарпаття. Отак. А саме чому? Тому що за радянських часів я ніколи не купляла собі золоті прикраси. Ну, по-перше, це було дорого, і, по-друге, вони були всі однакові, і там ніякого не було, знаєте, такого, як зараз щас скажуть, драйву, да, щоб щось так привабило, і ти це придбав. Але, на щастя, були так звані художні фонди. І от в Євпаторії теж був такий художній фонд. І я, ну, коли була маленька дівчинка, я просто дивилася на це все, але нічого там не купляла, бо там було, знаєте, достатньо дорого. І коли я навчалася в Мінську, і там теж був художній фонд, і от там я, економлячи на <laughs> їжі, <laughs> я придбала собі отакий перстень, бачите, і це на емалі. І я пам'ятаю, що ця каблучка коштувала 35 рублів радянських. І це було, ну, для студентки дорого. І навіть не для студентки, для працюючої людини. Я його зберегла дотепер. І оцю каблучку я теж давала подругі, коли вона ходила там на побачення з хлопцем. І зараз я її теж ношу. А ось, до речі, цю брошку я випадково придбала вже в Мукачеві. Це емаль, до речі, теж емаль. І вона зроблена на такій основі, і вона позолочена. Я її придбала вже, знаєте, не в антикварній крамниці, а в нас тут на Зеленому базарі стоїть хлопець, котрий продає отакі речі. І я взагалі готівки не маю, я розраховуюсь карткою, телефоном. Ну, на щастя, він молода людина, і він теж знає, як це робити. Я розрахувалася от за цю брошку на емалі. Просто далі, спогади в мене такі, що от я була в Турції декілька разів, і саме в Мерсіні, просто як сувенір, я придбала отаку каблучку. А чому саме таку каблучку я придбала? Що коли я була ще школяркою, то я займалася додатково англійською мовою у неймовірної жінки, царства їй небесне, Яворської Марії Гаврилівні. І вона була донькою, ну там історія, там про неї можна багато розповідати. І в неї були отакі прикраси, Не брильянти, не те золото радянське з рубинами такими червоними, а такі дуже-дуже оригінальні. Да? І вони були, знаєте, не такі коштовності, як там, наприклад, брильянтові сережки або брильянтовий перстень. І от я згадала в Мерсіні, в Туреччині, Марію Гаврилівну і придбала отакий перстень в Мерсіні, це handmade. Далі, що пов'язано з Туреччиною, в мене вже це провінція Мерсін, побратим Євпаторії Сілівке, і там мені подарували отакі буси. Просто казали, коли буде у вас поганий настрій, то згадайте. От я згадую, і я їх, до речі, і вдягаю. І теж handmade, де вони є, теж handmade, отакі сережки в мене, бачите, теж турецькі. І так вони йшли, вони подарували ці сережки handmade, і оці буси дерев'яні, це з Туреччини. Тобто я це все зберігаю як сувеніри. Ну, далі я вам не буду показувати і розказувати, як іншим разом, якщо когось зацікавить історія закарпатських ювелірів, то я обов'язково вам щось ще покажу з колекції. А, ще про Євпаторію. От в мене сережки, я їх вдягла, от бачите, це теж сувенір, да? І де я їх придбала? Бо в Євпаторії був ще при Незалежній Україні в 2003 році розроблений туристичний маршрут, котрий мав назву Малий Єрусалим. І тому що в нас там на невеликій території розташований мечеть, розташований храм православний, розташована синагога. Їх, до речі, було дві, залишилася одна. І там на території синагоги, там туристи завжди, там треба було розповісти про синагогу, а потім вільний час. Бо там робили дуже смачний лимонад і дуже смачні такі тістечки, не тістечки, печиво. І туристи це полюбляли купляти. І коли вони там це все купляли, я там побачила, там теж була така лавка з такими прикрасами, я побачила оці такі сережки, <laughs> і я їх теж придбала. І зараз я просто згадую, що ага, це синагога в Євпаторії. Отак, а далі про Закарпаття.
Ну, а зараз трішки про ювелірну історію Закарпаття. І як пролог, от історія одної прикраси. І тут що каже автор? Візьмімо до рук одну річ, срібний перстінь 16 століття з Мукачева. Який би вигляд він мав? На ньому тонкий рослинний орнамент, вирізаний так, ніби майстер дихав разом з металом. І всередині ледь помітне око, гранат, камінь, який у той час цінували не тільки за красу, а за символ захисту в дорозі. І недарма Закарпаття лежало на перехресті торговельних шляхів, де зустрічалися мандрівники з півночі, ремесники з Угорщини, купці з Трансильванії. І такий перстень могли знайти під час реконструкції якогось замка. Да? Але що в мене є? О, воно впало. А в мене є отакий маленький-маленький гранат. От бачите? І я не знала до сьогодні, <laughs> що це є захисник в дорогі. До речі, отакі маленькі гранати, отакий він, да, їх дають тим, хто відвідав в Прагі завод, де виробляють ці прикраси з граната. Ну, там чомусь нам не казали, що це є теж захисник подорожуючих і мандрівників. От, коли я почала читати і шукати щось про закарпатських ювелірів, саме мукачівських, то виявилося, що це складна робота. Чому? Ну, по-перше, якщо починати всю історію спочатку, то треба буде розповідати про кельтські прикраси, і якось я це зроблю. Я думаю, так, ну це треба буде, ну, вивчати, і треба буде їхати, я думаю, до Ужгорода, до музею, може би там щось збереглося. Потім треба буде розповідати і про угорських майстрів, і про чеських майстрів, і далі, далі, далі. І от я вирішила, що я знайду одного майстра, котрий був відомий і котрий його вироби збереглися до сьогодення. І ця справа виявилася важкою, тому що виявляється, що в 16 і XVIII столітті в Мукачеві були так звані цехи або родини ювелірів. І їхні вироби це були пояси на бляках, келихи, срібні люльки. І вони були такі, ну, майстерно зроблені. І, знаєте, їх, ну, було ж за тих часів електричества, і вони їх робили при такому свічному освітленні. І це, ну, дуже важко. В Ужгороді, тобто в Мукачеві були родини, а в Ужгороді цехи. І тобто цех був, вони виробляли ювелірні такі прикраси, <clears throat> вони мали клейма, але майстрів було дуже-дуже мало, да, які зберіглися. Далі в Берегово там були ювеліри, Берегово і Виноградів, там, звісно, були ювеліри угорці. І багато майстрів було і євреями, ювелірами, і вони робили срібні каблучки, жіночі підвіски і табакерки. Отак. І що далі я на чому зосереджусь, я знайшла таки, да, сьогодні історію одного і ім'я, остаточне ім'я одного відомого, да, я ж кажу, ювеліра. Але ще що треба прочитати, що жоден край України не має такої концентрації угорських, українських, словацьких, румунських і єврейських стилів. І прикраса могла мати український мотив, угорський спосіб кріплення камню, румунські рослинні лінії і техніку філіграні, яку на Закарпатті занесли ще кельти. Тобто, коли я сьогодні думала, що я так, ну, почитаю, щось таке цікаве знайду, і це буде одне відео, ні, це просто неможливо. Треба вивчати це досконало, щоб зробити таке вже професійне відео. І, до речі, тут я таке зроблю <laughs> таку ремарочку. От знаєте, я підписана на один такий канал, і там є жіночка, це не в Україні, до речі, і, боронь Боже, не в Росії. От вона знімає свою маму. Ну, це добре, що вона знімає маму, але вона має дуже багато підписників, у них там є, і дуже це просто робиться. Да? Мама снідає, вона її знімає, мама там розповідає, що вона сьогодні має на сніданок, або там мама їде до лікаря, або мама їде щось куди. І знаєте, я цьому не заздрю. Знаєте чому? Тому що Мій канал невеличкий, але коли я готую свої відео, я вивчаю інформацію, я дуже-дуже багато нової інформації отримаю, дуже-дуже багато цікавого. І це дійсно класно. Тобто я розвиваюсь, да? <laughs> І якщо кажуть, в моєму віці, да, треба щось читати, треба обов'язково щось писати. Ну, та й такий відступ до ювеліра, він не має ніякого відношення. Тобто, що так коротко про ювелірне ремесло в Закарпатті, що кожна громада мала свої символи. Українці – коралові намиста і срібні дукачі, угорці – підвіски та пояси, роми, я забула, що роми робили, да, прикраси, то вони масивні браслети. І, до речі, в мене не ромський браслет, от я його зараз вам покажу. Я теж його дуже полюбляю, він такий масивний, но він зроблений в Києві. Далі, румуни – хрести і шпільки, а євреї, ми вже казали, вони робили персні, каблучки, жіночі такі прикраси. Тобто закарпатська ювелірна історія, ювелірна справа – це історія змішаних культур. І кожна нація додавала щось своє. Шукаючи сьогодні довго-довго ім'я майстра, закарпатського майстра, котрий насправді жив в Закарпатті, я знайшла таке ім'я Антал Гарматі, ювелір, який залишив слід, навіть якщо про нього не дуже відомо, і, як то кажуть, його ім'я не залишилося на папері, але його вироби сьогодні можна побачити в Закарпатті, а де саме, зараз ми дізнаємося разом. Він жив і працював у другій половині 19 століття, тобто коли Закарпаття, сучасна територія Закарпаття, входила до складу Австро-Угорської імперії. І в таких містах, як Берегова, Ужгород, Мукачево, вони мали інші назви за тих часів, да, то був Мукачево Мункач, Ужгород Унгвар і Берегово Берегсас, то там, звісно, працювали майстри. І одним з таких майстрів і був Антал Гарматі. І він поєднав угорську школу обробки металу з карпатськими традиціями прикраси костюму. Йому приписують виготовлення дрібних срібних прикрас, жіночих застібок, підвісок, гудзиків, а також оздоблення церковного начиння.
Це були не придворні коштовності на замовлення імперських аристократів, а речі, що жили поруч з людьми на весіллях, у недільних костюмах, церковних святах. Такі ювеліри працювали акуратно, без надмірності, зате з тим душевним теплом, яке сьогодні назвали б етнічною ручною роботою, або, як ми кажемо, хендмейд. Збереглося не так багато предметів, які можна упевнено приписати Анталу Гарматі, але музей Закарпаття згадують його серед ремесників, що формували локальну традицію срібних прикрас. Тобто, де можна побачити срібні вироби цього майстра в закарпатських церквах.